Прочитала "Камінь, ножиці, папір" Еліс Фінлі. І це той випадок, коли книга наче і класна, і атмосферна, але щось все одно не дає спокою. Це психологічний трилер про пару, яка їде у будинок у Шотландії, щоб врятувати свій шлюб. Але з першої сторінки відчувається, що щось пішло не так. І чим далі, тим сильніша ця напруга. Що мене зачепило, це не стільки сюжет, як постійна брехня між героями. Вона тиха, повсякденна, така, яку ми часто не помічаємо. Персонажі в книзі дуже життєві. Чоловік це суцільний red flag. Дружина добра, терпляча, але, на жаль, загублена. Мені її було дуже шкода. Але фінал став для мене мінусом. Було відчуття, що ось-ось і все нарешті зійдеться, але авторка вирішила додати ще один поворот і цим все зіпсувала. Це вийшло не вау, а скоріше та блін, ну навіщо? Але за атмосферу, порушені теми в книзі і відчуття тверда четвірка. І так, я дуже ціную, що авторка порушила тему безпритульних тварин. Це було неочікувано, але дуже влучно. Загалом у мене двояке враження, я ніби і здивована, і трошки зла, але все рівно дуже рада, що прочитала цю книгу.